Привіт усім! Сьогодні поговоримо про один із найефективніших підходів до вивчення іноземних мов – це натуральний метод. Розкажу вам, що це таке, чому цей метод підходить багатьом, а власне майже всім, як він відрізняється від традиційного підходу. Поділюся власним досвідом, зокрема, як я вивчала чеську мову і прикладами з моєї роботи викладачем англійської. Цей метод допоміг мені і моїм учням досягти значних успіхів, тож сподіваюся, що і вам буде цікаво дізнатися про нього. Що таке натуральний метод у вивченні іноземних мов? Натуральний метод базується на принципі, що вивчення мови має бути максимально наближеним до того, як ми вивчаємо рідну мову в дитинстві. Мова вивчається через сприйняття і розуміння, без напруженого зубріння граматики та списку слів. Головний акцент робиться на зануренні у мовне середовище, розмові і прийнятті на слух. Завдяки цьому формується міцна база розуміння, яка з часом переходить у вільне використання мови. У дитинстві ми не сидимо над підручниками граматики, але щодня чуємо рідну мову, реагуємо на неї і поступово починаємо самостійно говорити. Натуральний метод використовує ці ж принципи, дозволяючи дорослим вчитися як діти, уникаючи надмірної теорії. Розповім про свій досвід вивчення чеської мови натуральним методом. Коли я приїхала до Чехії, у мене не було часу і можливостей відвідувати курси чеської мови або займатися з репетитором чи сидіти над підручниками. Я опинилася в ситуації, де була повністю оточена чеською мовою, і це стало моєю мовною школою. Спочатку це було складно, я розуміла лише окремі слова, майже не знала граматики, але використовувала натуральний метод. Нарешті мені пощастило, думала я, що я тепер зможу на собі спробувати цей метод. Я почала, як і моя трирічна донька, слухати і спостерігати. Півроку, трошки більше, я не намагалася говорити, просто сприймала мову. Мені було достатньо англійської. Це був своєрідний період мовчання, під час якого я вчилася розуміти, а не повторювати. Далі поступово почала використовувати прості фрази в магазинах, на дитячому майданчику. Моя донька також мовчала в садочку півроку, а потім одного дня почала говорити чеською вільно, без акценту. Це був справжній приклад того, як працює натуральний метод. Дам вам кілька порад на основі мого власного досвіду. Перше, якщо ви вивчаєте мову, зануртеся у мовне середовище. Я жила в Чехії, тому це стало для мене природним. Але навіть якщо ви не перебуваєте в іншій країні, можна створити штучне мовне середовище. Слухайте радіо, дивіться відео і серіали мовою, яку вивчаєте. Навіть пасивне слухання допомагає, бо з часом вухо починає звикати до звучання нової мови.
Розширюйте словниковий запас природним шляхом. Я не вчила слова за списками, як у школі, а запам'ятовувала їх у контексті. Якщо я бачила або чула нове слово в ситуації, де його значення було зрозумілим, це слово записувалося в моїй пам'яті. Такий підхід допомагає уникати плутанини і забування. Практикуйте мову через повсякденні ситуації. Мій перший досвід спілкування чеською мовою був у магазині і у дитячому садочку, коли я спілкувалася із вихователькою. Звичайні ситуації, де потрібно запитати про щось чи відповісти, створюють умови для навчання. Не бійтеся періоду мовчання. Це дуже важливий етап, коли ви вчитеся розуміти без тиску на себе говорити відразу. Це як підготовка ґрунту перед посадкою насіння. Ви закладаєте основу для вільного спілкування у майбутньому. Трошки з досвіду з роботи з учнями. Коли я викладала англійську дорослим, я використовувала елементи натурального методу. Часто під час заняття я бачу, як мої студенти спершу соромляться говорити і переживають через свої помилки. Щоб зняти цей страх, я намагаюся зробити заняття максимально практичним і без стресу. Ми обговорюємо реальні ситуації, що трапляються з ними в житті, а не лише фрази із підручника. Такий підхід дозволяє студентам практикувати мову, не думаючи про помилки, а просто намагаючись донести свою думку. Поступово вони починають вільніше використовувати англійську, і це їх дуже допомагає, оскільки вони бачать свій прогрес. Один із моїх учнів, який працював в міжнародній компанії, розповідав, що саме завдяки нашим заняттям він зміг почати говорити на зустрічах без страху. Він казав, що найбільше йому допомогло те, що я постійно наголошувала: головне – це зміст, а не ідеальна граматика. Він перейшов від розуміння мови до активного використання завдяки саме натуральному методу. Чому натуральний метод стає популярним і які взагалі його переваги? Останніми роками натуральний метод стає все більш і більш популярним. Люди почали розуміти, що вивчення мови не обов'язково повинно бути стресовим і важким. Натуральний підхід дозволяє вчитися в комфортному темпі, уникати надмірної теорії і зосереджуватися на тому, що дійсно потрібно для щоденного спілкування. Ось кілька основних переваг цього методу. Перше – це зниження рівня стресу. Люди вчаться без тиску, що покращує засвоєння інформації. Друге – міцна основа розуміння. Коли людина спершу вчиться розуміти, вона отримує надійну базу для подальшого розвитку навичок. І третє – глибока інтеграція мови. Слова та фрази запам'ятовуються у реальних ситуаціях, тож зберігаються в пам'яті набагато довше. Кому підходить натуральний метод і чи підходить він всім? Звичайно, цей метод не завжди працює для всіх однаково. Тут потрібно враховувати індивідуальні потреби. Комусь легше вчитися за традиційним підручником, а хтось хоче більше структури. Однак я думаю, що елементи натурального методу можуть бути корисними кожному. Наприклад, якщо ви вчите граматику, додайте трохи практики, слухайте, як носії мови використовують ці правила, переглядайте фільми, читайте статті. Усе це допоможе глибше зрозуміти матеріал. Отож, натуральний метод у вивченні мов – це ефективний природний підхід, що підходить для багатьох людей, особливо для тих, хто хоче вивчити мову для практичного використання.
Мій власний досвід із чеською мовою показав, що навіть без офіційного навчання можна опанувати мову, якщо зосередитися на розумінні, слуханні і практиці. Сподіваюся, що мій досвід стане для вас корисним і надихне вас на нові кроки у вивченні мов. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, обов'язково пишіть у коментарях. Не забувайте підписуватися на мій канал, де ви ще багато чого почуєте про коучинг, лінгвокоучинг, про вивчення мов, а також про життя в Чехії і мій досвід тут. До наступних зустрічей! Па-па!